Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні черговий сорт картоплі, яку я хочу посадити в себе на дачі. Я хочу купити і виростити такий сорт, який був би дуже смачний для приготування пюре, врожайний та щоб мала великі бульби. І ось мені порадили сорт Тірас. І в цьому році я вирішила перед тим, як посадити картоплю, все-таки її скуштувати, відварити і побачити, чи смачна вона і чи підходить для пюре. Це картопля української селекції, рання. Вона може використовуватися на півдні нашої країни як для вирощування у два урожая за один сезон. Не боїться посухи і придатна для вирощування навіть на бідних ґрунтах, де дає гарний врожай також. Має ось такі бульби, рожева шкірка, жовтий м'якуш. Середня вага однієї картоплини сто шістнадцять — сто сорок грам. Під корчем дев'ять-дванадцять штук. Трішки глибокуваті вічка, але при чищенні їх не відчувається. Дочищати їх не потрібно. Написано було, що вона розсипається при варці, але подивіться, вона не розсипалась. Просто її дуже легко отак розрізати виделкою. І подивіться, як вона м'якенько товчеться, наче масло. А на смак, зараз я скуштую, на смак консистенція посправді масла. Крупинок зовсім не відчувається. А ось смак, ну я не скажу, що дуже смачна, але є якийсь присмак солодкуватості, трішки гірчинки, але зовсім трішки. І потім, коли я додала в пюре масло, гірчинка пропала і солодкість теж десь пропала. Просто була смачна картопля. Так, ця картопля мені сподобалась. Тепер її потрібно посадити на дачі. Це картопля холодостійка і можна її садити пораніше, що я й зроблю. Зазвичай, якщо погода дозволяє, приблизно чотирнадцятого-шістнадцятого квітня ми висаджуємо ранню картоплю. І якщо ж вона посправді така врожайна і стійка до посухи, і росте на бідних ґрунтах, і при цьому ще й дає гарний врожай, та ще й смачна, то, звичайно, я її залишу для вирощування на своїй ділянці. Але це все буде з часом. Побачимо, який дасть врожай ця картопля. А ви слідкуйте за моїм відео і ви побачите результат посадки цієї картоплі. І ще буде огляд ще декількох сортів картоплі.